Всіх вітаю! Сьогодні актуальний автомобіль до продажу. Це Kia Niro 2020 року. Зараз ми детально проведемо огляд цього автомобіля по стану лакофарбового покриття, зробимо діагностику, подивимося залишкову ємність батареї. Що ж, така в нас Kia Niro, чорний гарний насичений колір. Автомобіль після полірування, після хімчистки. Дуже гарно виглядає кузов автомобіля. Явних дефектів немає. Тепер детально передня частина автомобіля. Де-не-де от такого плану сколи, теж на глянці. Оскільки автомобіль не фарбований, безаварійний, будуть такого плана посіченість. Для потенційного клієнта буде зараз повний підсумок по стану автомобіля, тому що покажу все детально, як виглядає і знизу, і пройдемось прибором. Сколів небагато, вони мілкі, але якщо придивлятись, трохи є. Скільки нічого не фарбовано на цей пробіг, так і має бути. Над лобовим сколів немає, дах рівненький. А лобове в нас теж було замінене. Мабуть, я так думаю, тому що воно виглядає дуже свіжо. І корейці не маркирують по рокам. Передній колесний диск правий без пошкоджень, без бордюрки. Де-не-де отакі застарілі забруднення. А тут є знизу, не побачив, трохи є. Гума 24 рік, контік, гарний залишок по протектору, дзеркало це ціле. Далі йдемо, дивимось. Тут якісь теж легесенькі сколи є, незначні. Так, з торця дверей автомобіль не пошкоджений. Все добре, є в нас асистент мертвих зон, безключовий доступ, це максимальна комплектація. Салончик пізніше детально покажу. А от тут у нас легесенька вм'ятинка є. Незначна. А тут смола якась не відчистилась. Це бруд, пил, оригінальні наклеєчки, все як потрібно. Задній колесний диск. Стан гарний. Бордюрки не бачу. Ззаду у нас 21-го року Pirelli. Теж гарний залишок по протектору.
Дах рівний. Задня частина автомобіля. Отут у нас легесенька подряпинка. Так, багажник рівний, без вмятин. Камера працює. А тут щось зовсім легесеньке є. Так, дивимось цю сторону, рівненько вона. Все добре. Задній колесний диск. <clears throat> Явних пошкоджень не бачу. Оригінальні наклеїчки. Ну, тут бачимо отак при посадці в автомобіль хтось пошкодив, така незначна подряпина. І тут з кута дверей є легенькі сліди використання. Так, в цілому тут є бордюрка. На цей пробіг, на ці роки, отакий маємо зовнішній стан по автомобілю. Беру приборчик і йдемо перевіряти прибором. Перевіряємо автомобіль прибором. 96, 84, 85, 93, 85, 95, 109, 112, 108, 110, 105, 143, 146, 127, 98, 121, 111, 117, 127, 114, 85, 88, 111, 123, 109, 100, 110. От з цього ракурсу видно, тут по ребрі цьому є така вмятина. 84, 76, 106, 88, 69, 62, 75, 99, 100, 117, 112, 76, 93, 117, 102, 79, 106, 121, 125, 122, 109, 136, 119, 97, 108, 101, 91, 106, 71, 102. Що ж, як могли ви переконатися, автомобіль не фарбований. Детально оглядаємо салон, карта водійська без пошкоджень, без явних слідів використання. Проємчик теж, ущільнювач теж в нормальному стані. От тут трошечки підтертий. Так. От тут у нас бачимо теж легесенька є тріщина, так, в принципі, стан задовільний. Підлога без пропалів. Стан нормальний. Педальний узол так виглядає. Кермо потрібно підфарбувати, бачимо, є потертість. 173, 120. Пробіг. Клімат, все, всі підігрівчики перевірено, все працює. Карта дверей. Тут щось легесеньке, якийсь слід. Підігрівчики є заднього ряду, проєм все добре. Ущільнювач, пластик. Ну, тут незначні сліди використання. Задній ряд. Все добре. Так виглядає. Так, шторка на місці. Зараз зробимо діагностику. Дві зарядочці, зарядки домашня і подовжувач тип 2, тип 2. От тут в проємі трохи ременем безпеки забули, прикрили, є подряпини. Теж сліди використання на цьому пластику по сидінню. Доволі вмісткий салончик, удобна, зручна посадочка. Такий стан має салон автомобіля. А тут щось не дочистили, як завжди.
Так, беремо діагностику і перевіряємо залишкову ємність.
Ну що ж, і будемо перевіряти SOH, стан батареї. Зараз у нас 59% заряджена батарейка, прогноз на 203 км. Загалом ці електричні автомобілі з батареєю 64 кВт годин, що Kona, що Niro, своїх до 400 км запасу ходу практично завжди мають. Так, ну і дивимось. Є в нас різні показники. Бачимо, що стабільно, да, по, як українською по коміркам, так. Є в нас стабільний вольтаж, нічого ніде не просідає. І взагалі проблем з цими батареями, в принципі, не було. Можна порахувати пробіг по кількості вхідних зарядних кіловат. Багато хто запитує цей показник. Ну і SOH практично завжди в Niro 100%, 99, 98. Так, де наш SOH? Так, пробіг бачимо 173, 120. Тут він, я думаю, коригується, це не проблема. Бачимо 59,5. Це наш показник, який показується на дисплеї, і 100% State of Health, бачимо 100% вище State of Charge Display 59. Такі показники має Niro. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, звертайтесь, контакти в шапці профіля. Всім гарного дня.